Ми перебували в укритті, яке знаходиться в цьому будинку. Приліт був ось сюди. Воно там було дуже добре чути, і ми просто вибігли, коли сильно вдарило. І тут все палало, тут ще стояли машини, які теж, тут ще от одна лишилася. І, ну, і почали хто що мав тушити, гасити, поки приїхали пожежні.
Як довго вони їхали?
Воно досить швидко. Щось не знаю, воно так в часі було. Ну, досить швидко. Ну, просто горів спочатку один, потім воно почало підніматися дуже швидко. Ну, але нормально, швидко, приїхали зразу всі.
А ви проживаєте десь поруч в якійсь з цих квартир? Над.
Е, вище просто, ага.
Ага. А наскільки сильно вище?
На останньому поверсі. Так що мені пощастило, можна сказати.
Тобто, ва- та слава Богу. А розкажіть, е, мені розповідали жильці цього дому, що е, на паркінгу не було води.
А, да, не було води, да. Не могли підключити, щоб це, бо не було води. Ну і чекали пожежників, відповідно, воно горіло швидше.